Немає жодних слів, щоб описати ту смакоту, яку сьогодні ми з вами приготуємо із звичайної картоплі. Все дуже просто та швидко. Тож зберігайте рецепт. А почнемо ми з підготовки картоплі. Її потрібно очистити від усього зайвого, добре промити та подрібнити на великій терці. Тепер беремо глибоку ємність, ставимо сито і викладаємо в нього нашу картоплю, відразу всю. Це робиться для того, щоб позбавитися від надлишків крохмалю і зробити нашу страву дуже хрусткою. Вода повинна повністю покривати картоплю. Перекладаємо тепер промиту картоплю в іншу ємність. Вона повинна бути повністю без води. Розбиваємо сюди три яйця кімнатної температури. Тепер перець. Беріть солодкий і м'ясистий перець. Так блюдо вийде дуже ароматним і смачним. Перець потрібно розрізати, прибрати все зайве і добре очистити від насіння. Після цього нарізаємо його на смужки середньої величини, а потім на невеликі шматочки. От як у мене. Підготовлений перець відправляємо у ємність до яєць. Тепер зелень. У мене сьогодні кріп. Маленький пучок. Можна брати ту зелень, яка найбільше подобається вам. Дрібно подрібнюємо її і теж відправляємо в салатник до решти інгредієнтів. Тепер цибуля. Очищаємо її та подрібнюємо на невеликі за величиною шматочки. Дуже дрібно подрібнювати не потрібно. Краще брати білу цибулю, вона солодка і в поєднанні з картоплею буде дуже смачно. Подрібнену цибулю висипаємо в ємність до овочів. Тепер додаємо дві столові ложки борошна та сіль. І улюблені спеції дві чайні ложки. І добре все лопаткою перемішуємо до однорідного стану. Усі овочі повинні добре перемішатися між собою. На лист для запікання викладаємо пергаментний папір. Виливаємо трохи рослинної олії, у мене сьогодні оливкова, і добре розподіляємо її по всій поверхні листа силіконовим пензликом. Нам потрібно, щоб пергаментний лист був добре змащений олією, без зайвих пустих місць. Ось так. Тепер викладаємо нашу картоплю з рештою овочів і обережно розподіляємо всю цю масу по поверхні листа одним рівним, не сильно товстим шаром, трохи ущільнюючи все лопаткою. Відправляємо тепер все це в духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин за температурою двісті градусів. А поки що підготуємо начинку. Одну очищену від шкірки цибулю середнього розміру розрізаємо і подрібнюємо не дуже дрібно, ось так як у мене. На вогонь ставимо пательню, виливаємо трохи олії і викладаємо підготовлену цибулю. Добре перемішуємо, щоб олія з'єдналася з цибулею. Розрівнюємо лопаткою в один шар і залишаємо так готуватися на хвилинку-півтори. А цим часом підготуємо м'ясо. У мене сьогодні курка.
Але можна використовувати те м'ясо, яке більше подобається вам, або те, що зараз є. У мене філейна частина, і нам її потрібно теж подрібнити на невеликі шматочки, дуже дрібненько. Якщо у вас є фарш, можна використовувати його, буде теж дуже смачно. Подрібнене м'ясо викладаємо в пательню до цибулі і добре перемішуємо. Готуємо м'ясо з цибулею протягом семи хвилин, періодично помішуючи, щоб нічого не підгоріло. Колір має бути трохи золотистим. Паралельно з цим ще один солодкий перець розрізаємо, забираємо все зайве та нарізаємо на дуже маленькі шматочки. Висипаємо підготовлений перець у пательню, і в нас залишилося ще кілька інгредієнтів. Це часник, пару зубчиків буде достатньо. Подрібнюємо його дрібненько ножем, попередньо почистивши і прибравши все зайве. Висипаємо часник до м'яса в пательню. І ще я візьму селеру, зелену його частину. Він надасть неймовірний аромат страві. Якщо не полюбляєте селеру або її у вас немає, можна замінити на зелений перець. Подрібнену селеру теж відправляємо на пательню до решти інгредієнтів. Додаємо тепер чайну ложку паприки, пів чайної ложки солі з італійськими травами і добре все перемішуємо. Тримаємо овочі на вогні ще хвилин п'ять-сім, не накриваючи кришкою, іноді перемішуючи. Ще нам потрібно буде сто грамів твердого сиру, який добре плавиться. Подрібнюємо його на великій терці. Перекладаємо готовий сир у пательню до овочів і добре все перемішуємо. Яка ж це буде смакота, ви просто не можете собі уявити. Дістаємо тепер запечену картопляну основу з духовки і даємо їй трохи охолонути, щоб з нею було легше працювати. Нарізаємо на порційні шматочки. Я розділила весь корж на шість рівних частин. І тепер на кожен шматочок основи викладаємо нашу начинку, пару столових ложок. Це дуже складно робиться, тому що аромат ну просто скажений і вже так хочеться все це з'їсти. Обережно загортаємо всю цю красу в щільний рулетик і відправляємо на лист, застелений пергаментним папером. Так робимо з кожним шматочком основи та з усім фаршем. Готові рулетики викладаємо на деко. Зверху кожен рулетик накриваємо натертим сиром. Сиру не шкодуйте, буде уф, як смачно. І зверху сир можна посипати ще подрібненим кропом для аромату. Але це за бажанням. Готові рулетики відправляємо в духовку хвилин на п'ятнадцять, щоб сир добре розплавився. Після цього дістаємо, ох, яка це апетитна краса в нас вийшла. Всім смачного і вже зовсім скоро побачимось. Па-па!